Корисні і шкідливі продукти для дієти по боротьбі з кандидозом. Міфи про кандидоз і дієти, що дійсно працює, а що лише красива ілюзія. В останні роки тема кандидозу або надмірного росту дріжджів Candida albicans стала неймовірно популярною. В інтернеті можна знайти величезну кількість інформації про дієти, які обіцяють позбавити від цієї проблеми. Однак, як досвідчений дієтолог, я часто стикаюся з тим, що люди, дотримуючись цих дієт, відчувають не тільки розчарування, але й погіршення загального стану здоров'я. У цій статті я хочу розібратися в основних міфах, пов'язаних з кандидозом і дієтами, а також поділитися своїм досвідом і дати практичні поради, засновані на наукових даних і здоровому глузді. Що таке Candida albicans і чому вона живе в нас? Перш ніж говорити про дієти, важливо зрозуміти, що Candida albicans – це не якийсь злісний ворог, якого потрібно знищити. Це абсолютно нормальний мікроорганізм, який живе в нашому організмі, в основному в роті, кишечнику і на шкірі. Він виконує певні функції, наприклад, бере участь у перетравленні їжі і допомагає підтримувати баланс мікрофлори. Проблема виникає лише тоді, коли зростання кандида виходить з-під контролю, що призводить до дисбалансу мікробіома і розвитку кандидозу. Причин, за якими може статися дисбаланс, безліч, ослаблений імунітет, прийом антибіотиків, гормональні зміни, стрес, неправильне харчування і навіть зміна клімату. Важливо розуміти, що кандидоз – це симптом, а не самостійне захворювання. Він сигналізує про те, що в організмі щось не так. Міф один. Дієта панацея від кандидозу. Найпоширеніший міф, який я хочу розвіяти в першу чергу, полягає в тому, що дієта здатна вилікувати кандидоз. На жаль, це не так. Як справедливо відзначають експерти, цитовані в вихідному матеріалі, дієта може підтримати здоров'я кишечника в цілому, але не є самостійним ліками. У більшості випадків, особливо при активній інфекції, необхідна медична допомога, наприклад, протигрибкові препарати. Дієта може бути корисна як доповнення до основного лікування, допомагаючи створити більш сприятливі умови для відновлення балансу мікрофлори. Міф два. Виключення цукру – чарівне рішення. Багато людей впевнені, що виключення цукру з раціону автоматично позбавить їх від кандидозу. І хоча надлишок цукру дійсно може сприяти росту дріжджів, просто виключення цукру не вирішить проблему. Як пояснюють експерти, рівень цукру в крові суворо регулюється метаболізмом організму.
Крім того, дріжджі можуть використовувати інші джерела вуглеводів, такі як фруктоза, для росту. Замість того, щоб зосереджуватися виключно на виключенні цукру, я рекомендую переглянути свій раціон в цілому, віддаючи перевагу цільним, необробленим продуктам, багатим клітковиною та поживними речовинами. Міф три. Молочні продукти – головні вороги. Виключення молочних продуктів з раціону – ще одна поширена порада, яка часто зустрічається в контексті дієти при кандидозі. Однак, як показують дослідження, для більшості людей молочні продукти не є фактором, що сприяє росту дріжджів. Деякі люди можуть відчувати непереносимість лактози або алергію на молочні білки, що може погіршити симптоми кандидозу. У таких випадках обмеження молочних продуктів може бути виправданим. Однак для більшості людей молочні продукти можуть бути частиною збалансованої дієти. Міф чотири. Ферментовані продукти протипоказані. Всупереч поширеній думці, ферментовані продукти, такі як йогурт, кефір та квашена капуста, можуть бути корисними при кандидозі. Вони містять пробіотики, живі мікроорганізми, які допомагають відновити баланс мікрофлори кишечника. Однак важливо вибирати продукти, що містять пробіотики, які дійсно ефективні та безпечні. Не всі пробіотики однакові. Що дійсно працює, практичні поради. Отже, якщо дієти не є панацеєю, що ж робити? Ось кілька практичних порад, заснованих на наукових доказах та моєму досвіді. Зміцнюйте імунітет. Здоровий імунітет – найкращий захист від надмірного росту дріжджів. Спіть достатньо, регулярно займайтеся спортом, уникайте стресу і правильно харчуйтеся. Збалансоване харчування, віддавайте перевагу цільним, необробленим продуктам, багатим клітковиною, вітамінами і мінералами. Обмежте споживання цукру та рафінованих вуглеводів, надлишок цукру може сприяти росту дріжджів. Включіть в раціон пробіотики, пробіотики допомагають відновити баланс мікрофлори кишечника. Уникайте прийому антибіотиків без необхідності, антибіотики знищують не тільки шкідливі бактерії, але і корисні. Контролюйте рівень стресу, стрес може послабити імунітет і сприяти росту дріжджів. Зверніться до лікаря, якщо у вас є симптоми кандидозу, зверніться до лікаря для діагностики та лікування. Мій особистий досвід і спостереження. У своїй практиці я часто стикаюся з тим, що люди, які дотримуються строгих дієт при кандидозі, відчувають не тільки розчарування, але й погіршення загального стану здоров'я. Вони відчувають себе виснаженими, дратівливими і відчувають дефіцит поживних речовин. Я переконана, що ключ до успіху – це не суворі обмеження, а збалансований підхід, заснований на індивідуальних потребах і особливостях організму.
Важливо не фокусуватися на виключення певних продуктів, а на створенні оптимальних умов для здоров'я кишечника і зміцнення імунітету. Укладення. Кандидоз – це складна проблема, яка вимагає комплексного підходу. Суворі дієти, які обіцяють швидке позбавлення від цієї проблеми, часто виявляються неефективними і можуть привести до погіршення загального стану здоров'я. Замість того, щоб дотримуватися модних дієт, я рекомендую зосередитися на зміцненні імунітету, збалансованому харчуванні та зверненні до лікаря для діагностики та лікування. Пам'ятайте, що здоров'я кишечника – це ключ до вашого загального здоров'я і благополуччя. Не варто вірити міфам і обмежувати себе в їжі. Слухайте свій організм і робіть усвідомлений вибір на користь здоров'я і щастя.